Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як пов'язані свідомість, підсвідомість, медитації і результати в житті. Ось давайте так зробимо. У нас є Марічка, така гарна дівчинка. Марічка навмисне буде з великою головою і з малим тулубом. І у Марічці в голові збирається інформація. Є свідома частина голови, вона займає 10%, це наш свідомий розум. І є підсвідомість, яка займає 90%. Вся інформація, яка потрапляє через органи відчуттів, рецептори, вона потрапляє в свідому частину і в підсвідому. Це можуть бути програми і мислення, які формуються в суспільстві через мас-медіа, через різні інформативні канали, через рід, тобто генетичні програми, а також через різні джерела, які допомагають інформацію здобувати і накопичувати. Да? Ну, основні такі рід, суспільства, тобто ті програми, які людина набула, свій досвід, те, що протягом життя людина здобуває для себе, всі ці програми, всі ці мислеформи потрапляють, звісно, в її свідомість. На підсвідомості залишається все основне. Свідомість займає 10%, підсвідомість 90%, і це саме те місце, де все генерується. Генеруються ідеї, пролітають думки. До речі, ми з вами вже знаємо, що думки, ми самі їх не воспроизводимо, ми самі їх не створюємо, ми користуємося тими думками, які потрапляють в наше поле. І думок за день там пролітає безліч, їх може бути більше, ніж 90 тисяч. Що стається потім? Є у нас Марічка, є її точка А, тобто та точка, та крапочка, в якій вона зараз знаходиться. І є крапочка Б, щось бажане. Наприклад, вона хоче вийти заміж, або знайти якусь роботу, створити достаток. Оце її точка Б, тобто її бажане. Задля того, щоб пройти від точки А до точки Б, можна зробити різні варіанти дій. Піти прямим шляхом, піти якимсь хвилястим шляхом, піти якимсь шляхом і не дійти. Чому так буває? Чому людина може йти, йти, зупинитися? Кажуть, то мотивації не вистачає, то щось заважає. Або йти дуже довго, вчитися, робити якісь постійні кроки, зупинки на шляху. Або прийти, Або не прийти десь зупинитися. Тому що це все, що зібрано у Марічці в голові, воно впливає на результат. Як саме? Думки, які є в голові Марічки, і які у нас 90% яких зберігається в підсвідомості, викликають якісь емоції. Емоції, в свою чергу, приводять разом з думками до якихось висновків, і ці висновки відображаються в діях. Да? Тобто людина щось робить. І після дій людина отримує результат. Коли я знаю чітко, чого я бажаю, як я хочу прийти в цю точку, думки, емоції і дії, вони допомагають мені йти до бажаного результату. Але ми ще часто забуваємо про стан. Він є основним, і він знаходиться на початку цієї стратегії, і саме зі стану у людини починається шлях до результату. Будь-якого результату в будь-якій сфері, бажаного або не дуже бажаного. Для того, щоб пройти найкоротший шлях по прямій, людина, перш за все, повинна активувати свій стан. Це, знаєте, як стан чистої свідомості, чистого розуму. Чому саме так? Тому що саме в чистій свідомості, коли ми поєднуємося з оцими 90%, які знаходяться в нашій підсвідомості, ми можемо створювати те, що хочемо саме ми. Якщо ми не досягаємо цього стану чистої свідомості, чистого розуму у поєднанні з тим, що є для мене важливим, то ми діємо з 10%, тобто з того, що в нас вклали, і те, що керує нами свідомо. Це наш аналітичний розум, аналітика. Звісно, аналітика має свої якісь обмеження, правила. Давайте отак зроблю, щоб видно було. 10% – це наша аналітика. Аналітика – це про обмеження, про правила. І якщо ми живемо в обмеженнях і в правилах, які є в суспільстві, в родовій системі, то ми діємо з того потенціалу, який закладено у ці 10%. Якщо ми аналітичний розум зі своїми обмеженнями обходимо, тобто переключаємося на ті 90%, які знаходяться у підсвідомості, в підсвідомій частині, і поєднуємося з ними, І починаємо щось створювати з цієї інформації, з потоку чистого розуму, чистої свідомості, тоді ми створюємо все те, що ми бажаємо. Бо саме в підсвідомості є необмежений потенціал. Як то кажуть, тут є і зв'язок з собою, з інтуїцією, з душею. Да? Тобто чистий розум можна розкласти як душа плюс інтуїція і плюс потенціал людини. Саме в підсвідомості зберігається вся та інформація, яка закладена в людину від природи. І тільки свідома частина, оці 10%, воно наносне, те, що людина начебто випрацьовує в своєму житті завдяки потоку інформації, який в неї потрапляє, і те, чим вона користується, свідомо аналізуючи. Аналітика – це, наприклад, про методики формування свого майбутнього, коли я йду від розуму. Це бюджетування, це все, що пов'язано з цифрами, з чіткими правилами. І скажіть, будь ласка, чи цікаво вам в своєму житті користуватися цим? Чи варто звернути увагу на те, що є в підсвідомості, а там є як плюсове, так і мінусове. Наприклад, наша Марічка хоче вийти заміж за Васю. Да? Точка Б у неї заміж за Васю. Коли вона свідомим мозком розуміє, що я хочу саме за Васю, вона просто проаналізувала інформацію, що Вася начебто непогана партія для неї, їй сказали про це мама, тато, вона подивилася по телевізору, який повинен бути чоловік, яка сумісність, все вирішила. Але якщо ми поринаємо у підсвідомість, ми можемо знайти у Марічці такі програми, які скажуть про те, що <laughs> їй та й заміж не хочеться, їй просто хочеться, наприклад, відчувати себе коханою, любимою, або відчувати свою цінність, або навчитися цінувати свою свободу і свої бажання. Чи може свідомий розум до цього дойти? Ні. Свідомий розум приймає якесь рішення, так, все, вийду заміж за Васю, він буде мене забезпечувати, я буду надщаслива людина, все буде у мене добре. Але підсвідома частина зберігає в собі як умовно позитивні, так умовно і негативні програми. Може в сім'ї Марічці, наприклад, жінки Не поважають чоловіків. А для Васі це важливо. І коли вона зі свідомого розуму, свідомої частини вийде за Васю заміж, ця програма, вона активується. І у них будуть програватися стосунки, які були у мами з татом, які заведені в родині. Тобто, розумієте, оця підсвідома частина, вона негласно, на автоматі впливає на результат. І таким чином ми можемо або зовсім не прийти в точку Б, наша Марічка не прийде, або вона десь зупиниться посередині. Щоб прийти в точку Б, їй, звісно, треба підняти оці підсвідомі бажання, зрозуміти, чому саме Вася і чого я хочу насправді, чи то заміж, чи то щось відчувати, а Вася просто підвернувся під руку і мені сказали, що це вигідна партія, я вирішила, що якщо я за нього вийду заміж, все, я буду там надщаслива. І ось, щоб прийти в цю точку Б, Марічці важливо підняти підсвідомі програми, блоки, переконання, упередження, які їй можуть як заважати, так і підштовхувати до прийняття рішення і до отримання результату. І так відбувається в будь-яких випадках. В будь-яких ситуаціях, коли людина щось бажає. Якщо вона йде від розуму, бажаю, ставлю собі план, іду вирішувати по плану, то вона не завжди приходить у цю точку. Або якщо приходить, це на адреналіні, через важкі там якісь ситуації, випробування, або через насилля над собою. Щоб завдяки підсвідомості змінити щось на матерії, тобто якийсь результат, ми починаємо зі стану. Людина змінює свій стан, тобто відчуття себе, відчуття своєї інтуїції, ті внутрішні пориви, які є у людини, чим вона сповнена. Після цього, звісно, йде зміна думок, тобто зміна формату мислення. Якщо стан у людини благосний, наприклад, стан більш за все там, про вдячність, про любов, да, протягом життя, протягом там тижня, протягом дня людина сфокусована на тому, щоб створювати щось, щоб робити добро, щоб надихати себе та інших людей. Звісно, і думки, тобто формат мислення, змінюється відповідно до стану. Якщо змінюються думки, людина впливає на свої емоції, емоційні реакції. І все це прописано, звісно, у нас в підсвідомості. Тобто, якщо ми будемо себе дресирувати як ту собачку, звісно, це буде зневага до себе, це насилля буде над собою, і результати будуть, ну, так собі скажемо. Тобто через важкість, через якусь недостачу. Емоції впливають на наші дії, тобто оці три поєднання впливають на дії, на те, що ми робимо. Тобто зробили якісь висновки і почали діяти.
І дія, будь-яка дія приводить до результату. Будь-яка дія. Зранку встала, випила кави. Який буде результат? Перше, ти там насолодилася, запустила рецептори вкусові, ти начебто трошечки обдурила своє тіло, свій організм, що у тебе енергії більше з'явилося. А що насправді? Кофеїн впливає на те, щоб в тілі випрацьовувалися гормони. Гормони, які відповідають за задоволення. Але це така марна дія, вона недовго тривала і, в принципі, кофеїн можна прирівняти до наркотичної залежності. Да? Тому що на кофеїні ми себе якось відчуваємо. І це модна тенденція, тобто це, бачите, те, що впливає на нас суспільство, мас-медіа, те, що нам навішують, яка ти повинна бути, як ти себе повинна поводити, як прийнято в суспільстві, які норми, правила є. І тільки тут ти знаєш, хто ти насправді, чим ти сповнена, для чого це все тобі, що ти хочеш від свого життя. Але це працює автоматично і підсвідомо, і ми це свідомим розумом не розуміємо. А оце працює розкрито, розширено, і ми це розуміємо, і ми це бачимо як нагадування у діях, у якихось ситуаціях, і бачимо це назовні проявлено у суспільстві. І ось ви отримали результат. Уявіть тільки, якщо у людини стан пригнічення, апатії, депресії, у неї виникають думки, там, наприклад, якісь деструктивні, умовно деструктивні, бо все для нас. Немає поганого і хорошого, це дуальність. Ми виходимо зі світу дуальності і все, в принципі, для нас, для того, щоб ми щось зрозуміли, почали діяти інакше. У такої людини думки про зневагу до інших, про зневагу до себе, про нецінність життя, про нецінність себе як людини, я нічого не можу створити, мені важко все вдається. Звісно, емоції які? Пригніченість, да, їй хочеться плакати, їй хочеться, щоб її жаліли. Які дії вона робить? З цих всіх станів емоцій, думок вона все робить задля того, щоб ще раз відчути підтвердження того, що все погано. І їй Всесвіт допомагає в цьому. Бо саме це внутрішнє впливає на зовнішнє, на результат. Вона які робить дії? Вона там з кимось свариться, постійно там западає в серіали, вона постійно плаче, пригнічується, знаходиться там вкрай в собі в такому стані, знаходить людей, оточення таких самих, як вона. Який результат? Незадоволення життям, незадоволення собою, низька самооцінка, немає руху вперед, тобто вона стоїть на місці.
Що ще може бути? Якісь суїцидні можуть бути нахилення, можуть бути панічні атаки і так далі, тому подобне. Як змінити результат назовні, свідомий результат на матерії? Це почати оцю схему розкручувати спочатку. Хто я? Про що я? Що саме мені говорять мої стани? Для чого вони є всередині мене? Що я хочу зрозуміти про себе, коли відчуваю такий стан, коли знаходжусь в такому стані? Чого мені не вистачає для того, щоб відчувати себе інакше якось? Да? Тобто стан, він завжди первичний. Коли людина це усвідомлює, розбираючись зі своєї підсвідомості, вигружає все те, що там є, проявлює все, що там є, а я потім скажу, як краще це проявити. Вона, звісно, починає інакше думати, помічати свої думки, помічати свій стан, свідомо ставитися до того, що я думаю, які думки є в моїй голові, пролітають, да, отут постійно, хаотично. Які емоції я відчуваю? Емоція у нас триває там до 20 секунд. Навіть якщо є якісь погані емоції, вона вже свідомо розуміє, що вона так більше не хоче, бо вона знає, який результат є на матерії. І вона вже по-іншому починає думати, емоціонувати <laughs> і робити нові дії. Да? Тобто по-іншому себе проявляти, по-іншому в суспільстві проявлятися, в житті, робити там, на навчання якесь піти, почати займатися собою. І тоді оцей результат, який нам не подобався умовно, вона може змінити на інший. Наприклад, радість і задоволення від життя, насолода від кожного дня свого життя, створити щасливу сім'ю, навчитися заробляти в онлайні, да, наприклад, заробляти великі гроші, подорожі і так далі, і тому подібне. Тобто наша підсвідомість має валову частку, валову у наших результатах. І все, що є в підсвідомості, все впливає на результат. А те, що свідомо, його легко позбутися, його легко проаналізувати і просто відкласти. Те, що потрібно взяти для себе, те, що не потрібно прибрати. Підсвідомість починає працювати і накопичувати інформацію ще в утробі у мами, ще коли дитинка тільки розвивається. І тільки уявіть, який об'єм інформації на сьогодні ви маєте в собі, ви носите в собі. І будь-яка ситуація, яка була в дитинстві, особливо там до 14, ні, до 7 давайте візьмемо років, бо дитина ж в такому віці приймає все за чисту монету, все начебто про неї. Мама з татом розвелися, я винна у цьому. Там мама з татом посварилися, я винна у цьому. Щось трапилось, я винна у цьому.
Це як губка, яка впитує все. І оцей об'єм інформації впливає на ваші сьогоднішні результати. Глибинна течія, яка є всередині кожної людини, вона й досі намагається вирішити ті ситуації, які були в дитинстві, які були у мами з татом, які дитина бачила, чула, відчувала на собі, просто десь від когось інформацію про це почула, і вона вже це впитала, і це вже в ній працює. Тут і програми роду, і програми батьківської сім'ї, і те, що вона як висновки зробила про себе в будь-якому моменті. Якщо вона хоч раз подумала, що вона погана, і ця думка повторилася декілька разів, до 500 разів взагалі, то вже ця думка створюється на програму. І програма працює автоматично. Програми виживання, програми незадоволення життям, будь-які програми. Тобто програма – це те, що працює постійно в людині. І як би вона не змінювала стан, не знаючи, які програми є всередині неї, в її підсвідомості, результат буде все одно пов'язаний з підсвідомими програмами, думками, те, що є в ній. І як же це все змінити можна легко? Медитація. Є різні види медитації. Сьогодні, щоб зекономити час, я розкажу про медитацію, яка саме допомагає в цьому. Це квантові медитації в тета-стані, в альфа-стані, коли людина навчається слухати себе, свою внутрішню тишу. І, звісно, класно, що в цьому працює мій метод біохакінг, тому що в стані в такому, в тета-стані або в альфа-стані, ми з вами підключаємося до вашої підсвідомості. Тобто ви свідомою частиною розумієте все те, що є в підсвідомості. І це ви можете легко і спокійно для себе проявити, відчути. А відчуваємо ми в тілі, в вібраційному рівні, да, тобто якісь по тілу вібрації. І оця програма, вона працює на декількох рівнях. Перший рівень – це тіло, другий рівень – це наші відчуття, третій рівень – емоції і четвертий рівень – це наша свідомість. Тобто все, що записалося, як програмка записалася в нашому тілі, бо все прописується. По тілу можна подивитися, яка людина, які у неї були травми, навіть подивитися, які у неї були предки, які програми носили предки. І коли ми це все проявлюємо через відчуття, через емоції, прибираємо з тіла, Вичищається і свідома частина. І отака медитація, коли ви дійсно налагоджуєте контакти з собою, дозволяє швидко розібратися зі всіма питаннями, які у вас є. І тоді людина швидко, безболісно і легко в насолоді йде до своєї бажаної крапки Б. Їй не потрібно блукати, їй не потрібно шукати різні варіанти, дивитися, як це у когось працює, а що буде, якщо я сюди піду, а чи дійду я потім до своєї бажаної крапки Б, чи не дійду. І вона розуміє сенси, смисли, які закладає, істинні бажання і відчуття. І це все основа результатів в житті, основа маніфестацій, створення намірів і будь-чого. Я бажаю вам блага. <laughs> Сподіваюся, це було для вас інформативно і зрозуміло. Все. Кажемо папа нашій Марічці, а вам гарного дня.